Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні в гості до нас прийшла лялька Катруся. А що це вона нам таке принесла? Так, це іграшки. Також вона принесла ще одну іграшку, але яку, відгадайте. Плига, плига цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, це м'ячик. Друзі, також Катруся нам принесла картинку. Давайте її уважно розглянемо. Скажіть, будь ласка, чи любите ви гратися іграшками з своїми друзями? А як ви думаєте, веселіше гратися іграшками самому чи разом з друзями? Так, звісно, з друзями. А як ви думаєте, чи добре поводяться хлопчики, коли діляться іграшками? Так, звісно, вони міняються, вони діляться, молодці. Друзі, послухайте, будь ласка, віршик Ігоря Січовика «Невихований ведмідь». В лісі жив ведмідь Гультяй, знав єдине слово «дай». Дайте меду і малини, дайте рибки і калини. Дорікали звірі вслід, ну й неввічливий ведмідь. Чи тобі завчити важко чарівні слова? Будь ласка! Отже, дітки, якщо ви хочете, щоб вам дали якусь іграшку або поділилися чимось, що потрібно казати? Так, чарівне слово «будь ласка». Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно працювали. А наостанок хочу вам запропонувати пограти гру «Зроби, як я». Я буду казати, що я зробила, а ви зробите, як я. Я обняла ляльку. Зроби, як я. Я стала ногою на м'яч. Зроби, як я. Я тримаю ляльку у руці. Зроби, як я. Я склала пірамідку. Зроби, як я.